Тобі славу всю співає твій народ. Святий Бог, святий, святий, Алілуя, святий, святий, Алілуя, Ісус наш Бог, Ісус наш Бог, тобі славу всю співає твій народ.
Халилуя. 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 Вся слава тобі, великий Господь. Ти дійсно святий. Ти величний Господь, господствуючий над цим миром. І ми дякуємо тобі, Боже. Ми віддаємо тобі всю честь. Ми благословляємо тебе і вклоняємось тебе. Ти гідний цієї хвали. Ти гідний і ти достойний. Халилуя. Во ім'я Ісуса Христа. Амен. Халилуя. Церква. Дайте, дайте шану Господу. Халилуя. О, так відчуваємо. Вітаю вас, драгоценна церква. Сідайте, будь ласка. Привітайте один одного. Скажіть, що ви на вірному шляху. Ви в церкві, і це дійсно благословіння. Е, дорогенькі левити наші, дякую вам. Ви сьогодні, як завжди, краще. Але, як пастор каже, можете і краще. Тому це дуже добре. Так. Хочу сьогодні е, казати о церкві. Е, наскільки це важливо, наскільки це є благословіння. Анатолій виходив, брат, свідчив, халилуя, я спам'ятав себе теж, дивлюсь, братів, я несу служіння на Домі Милосердя і дуже часто зіштовхуюсь з, з людьми різного роду. І знаєте, як відбувається, що одна людина прийшла, почула і залишилась назавжди. Вона в тілі, в церкві, в служінні, в благословінні. І не тільки вона, а вся її сім'я, алілуя. А друга, буває, прийшла, там щось не те, і ти дивишся, її немає. І чому так трапляється? Е, от за це я сьогодні хочу поговорити. І знаєте, буває іноді Ці обставини, вони все таке, вони завжди були, є і будуть. Війна, не війна, то кою, то ще щось, в майбутньому ще щось буде там. Но саме головне, що Господь, Він завжди вірний. Амен. Алілуя. Я, буває, іду до церкви, приходжу, стою в церкві і в моєму розумі такі думки, думаю, Господи, Боже, я ж стою, я ж в тілі твоєму, я ж в церкві, що це відбувається? Як взагалі такі думки, вони можуть, е, ну, влізають в мій розум? Як це так відбувається? І знаєш що, я чую в серці, відчуваю, чую цю відповідь, тому що ти в церкві, твої думки змінюються. І ти досі знаходишся в тілі. І досі в благословіння, живий, здоровий, і ти, і вся твоя родина. Галилуя. Тому е, у мене теж е, спочатку до церкви прийшов я, а потім прийшла вся моя родина. Алілуя. І це дійсно благословіння, бо в слові написано, що ти спасешся і спасеться вся твоя родина. Алілуя. Тому дуже важливо довіряти Слову. Е, добре, буду проповідувати і хочу привести приклад. Це, це історія з Ветхого Завіту про Авраама і Сару. Мені, мені дуже подобається ця історія, дуже подобається ця сім'я, наскільки вони були вірні, наскільки вони довіряли Богові і не дивлячись на їхні роки, скільки було, як Господь дійсно їх благословив і чому це так в них відбувалось. Хочу зачитати писання, це Буття, двадцятий розділ з третього вірша. Якось Авімелеху приснився Бог уночі. От він йому і каже, ти помреш через жінку і взяв собі, бо вона одружена. Та Авімелех іще не пізнав її, тому промовив, Господи, невже ти справді погубиш невинну людину? Хіба ж Авраам це не сказав, що Сара його сестра? Хіба ж вона сама не казала, що Авраам її брат? Я не винен, бо зробив... Е... Я не винен, бо зробив це зі щирим серцем і чистими руками. Тоді Бог йому й каже у вісні, звісно, я знаю, що ти зробив це з невинним серцем. Я тебе стримав, щоб ти не згрішив проти мене і не дозволив тобі торкнути. Тож, віддай жінку Авраамові, бо він пророк. Він помолиться за тебе. Тож ти житимеш, якщо ж не віддаси Сару Авраамові, то знай, що і ти, і всі твої домашні, всі ви напевно помрете. От така невеличка історія, коли Авраам з Сарою приходить до, до міста, де цар, і Щось була якась тривога у Авраама, щось він подумав, що в тому місті, куди він прийшов, що люди, вони там не чтуть Господа. І він замешкався, запереживав, що може цар зараз їх і вбити. Та й каже своїй дружині: послухай, скажи, що ти моя сестра. І начебто казалось, Авраам, да, пишеться, що і пророк, така людина Божа, як таке може трапитись, що ж він обманув, как би, і цар запереживав, приходить, каже: Авраам, навіщо ти це зробив? Що ж ти зробив таке? Ну, навіщо ти сказав, що це твоя сестра? Дивіться, наскільки Бог проявляє свою любов до людей, які дійсно його чтуть і люблять. Казалось би, віруюча людина каже, що, ну, Сара, треба отак і так зробити, сказати якось, да, допускає помилку. Невже ж Господь, ну, це не бачить? Не де ж він не розумів? Розумів, мог би якось покарати Авраама за це? Міг. Але, по-перше, він бачив серце Авраама. Він розумів, що це Божа людина. Знаєте, в нашому житті теж так трапляється, церква. Ми, хоч люди святі, но ми теж робимо якісь помилки. Я, коли прийшов до Господа, думав, прийду, все, я десь переживав, що я не туди бумажку кину, йду, мусорки немає, півтора кілометра, поки дійду додому, то несу його в кармані, щоб ні десь не кинути. Така любов перша. Я думаю, ви це переживали, йдеш, держиш, треба ж все от правильно робити, щоб все було гарно, щоб ні це не помилка. Але коли починає зростати служіння, е, е, ідеш по цьому шляху, я розумію, що помилок у мене було більше, чим е, е, побід, перемог. Алілуя. Дуже вчуся, вчуся, да, перемог. Тобто, але ці помилки, е, вони були для того, щоб Господь мене, мене чимось вчив. Щоб я не забував, що е, повинні бути е, во мені, як віруючій людині, дуже важливі такі м, качества характера, смиріння, любов, послушання. І вони приходять через деякі обставини, що Господь бачить, що бачить, щось десь сказав, там десь е, зі страху, там ще десь, і ти розумієш, що ж я сказав, тут треба вже йти і каятися. І слава Господу, що це є. І я почав міркувати, думаю, що так відбувалось? Чого так от, чому Господь дуже так полюбив їх? І Перед цим я почав раніше ще перечитувати цю історію і зараз відкрию цей секрет. Це сімнадцятий розділ, теж буття з першого вірша. Коли Авраамові сповнилося дев'яносто дев'ять років, Господь явився йому і мовив: «Я Бог усемогутній. Якщо ти схилитимеш, е, слухатимешся мене і будеш бездоганним, я укладу угоду між нами й примножу твій рід». Галилуя! І я розумію, що у Авраама з Сарою була угода з Господом, що в них був цей завіт, що Господь заключив з ним цим завіт і сказав: тепер ти не будеш називатися Авраамом, а ти не будеш називатися Сарою. Алілуя! Друзі, коли ми з Господом в тілі, в завіті, Він дає нове ім'я. Я, звичайно, не Авраам, я як був Вадимом, так і остався, залишився, але серце моє, воно принадле-, воно належить Господу. Алілуя. Розумієте? Але серце моє, воно в тілі, воно в завіті. І Христос, як глава церкви, Він піклується за своїм тілом. І я розумію, дорога церква, що коли я знаходжусь в тілі, де би я не був, коли, куди б я не поїхав, у мене є завіт. Я коли становився членом церкви, там була такий перелік, завіт. І коли я приймав це рішення, вже дорослий, осознано, я розумію, що це на все життя, що ця печатка Бога, вона до кінця моїх днів, що я приймаю це рішення служити людям, служити Богу, відстоювати е, дійсно е, церкву християнську, де Господь Ісус Христос є главою, як і в церкві, так і в моєму житті. І, знаєш, я от міркував, приходжу ж там з тренування, е, устал, е, з праці, ще десь до вечорі, е, треба якось, щоб моє тіло приходило в тонус. Мені е, потрібно теж, знаєте, якийсь душ освіжаєш. І коли виходиш після нього, ти чувствуєш себе краще, легше, тобі хочеться дихати, ти вже, якщо засинав десь, ти хочеться ще йти, може ще щось робити. Отак, друзі, у нас, коли я приходжу до церкви, який би втомлений я не був, яку би помилку я не зробив, що би в моєму житті не траплялося, я приходжу в тіло. Як це відбувається, мені це не цікаво. Я виходжу, виходжу з церкви оновлений, алілуя, з новими силами, з новим натхненням. Я не знаю, як вицивається, але це факт, друзі мої. Це написано в Слові Божому, що Христос, Він піклується, алілуя. І я дуже вдячний Богові і дуже йому за це благодарний, за те, що у мене є сьогодні церква, у мене є сьогодні сім'я, у мене сьогодні є служіння, є дружина, алілуя. І це дуже-дуже гарно. До речі, там написано, що Сарі було шістдесят років, і е, як вона виглядала, що цар на неї задивився, алілуя. Бачите, тому в неї є якісь секрети, дівчата, хто візьміть собі на вооружіння, алілуя. І я зараз кажу не про те, що ото каюсь, грішу, грішу, каюсь, знаєте, і можемо е, так собі жити. Я кажу не таку, не подстілку, не якусь подушку. Я кажу о том, якщо тобі тяжко, якщо тобі трудно, якщо ти помиляєшся, ніколи не зупиняйся. Іди в церкву, кайся, доставай з себе це, іди далі, звершуй цей путь до кінця. Галилуя. Написано там в сімнадцятому розділі, наскільки Господь потім благословив Авраама і Сару. Після цього, після того, як він заключив з ними угоду, він каже: Сара, у вас буде дитина. Сара аж, за, за, аж засміялась, каже: Господь, ну не може такого бути. Ну дійсно, дев'яносто років Аврааму, вона вже теж не, не молоденька. Каже, як це може відбутися таке? І засміялася. Але коли Господь щось каже, якщо Господь дає слово, це, може, тобі кажеться неможливим, але це так, наскільки він благословив. Далі там написано, що він зробив, як він Авраама благословляв. Каже, від тебе піде сильний народ, від тебе произойдуть царі. І це дійсно та сім'я, ті люди, які любили Бога, які були з ними, з ним в завіті, у яких була з ним угода. Халилуя. Я думаю, лучше з Господом заключити угоду, чи щось якось. Бог, він вірний, він ніколи не підводить, він не міняє своє рішення, він не обманює, він вічний вчора, сьогодні і завтра. Амінь. Амінь. Е, алілуя. Не треба себе з'їдати за якусь помилку або за якийсь гріх. Лукавий тільки цього і чекає, щоб ми оце саме бічували себе, щоб ми на цьому зациклювали, щоб жили в цих оковах. Але ні.
Це не є істина. Бог каже, хто прийде до мене, хто відкриє своє серце, хто покається, тому буде прощено все. Все. Як би ти не помилявся, ніколи не здавайся, це дуже важливо. В тебе є церква, в тебе є пастор, в тебе є лідер. Це дуже важливо, це твоє благословіння. Не, не втрачуй цю угоду з Господом. На скільки так, більш-менш я з Господом з кінця шістнадцятого року, і знаєте, все було різне, і е, зараз якісь трудні обставини проходжу, але різниця, що до того, як я був з Господом, коли я став, е, зіштовхувався з якимись обставинами, ну, я їх ніколи не доводив до кінця. Опускав руки, кидав, брався за щось друге, ото з крайності в крайність. Але коли я став в тілі, в церкві, Господь дає мудрість, Господь дає мир, Господь, Він, Він врачує. Він ніколи не залишав. Всі ці роки Він благословляє і милує. Як би важко не було, церква, ні разу. От від слова ні разу. І я дуже йому вдячний, що він вчить, він провіряє, він лікує, він зцілює. У мене дуже багато свідоцтв теж, і за здоров'ям не дуже було, я не буду, щоб те саме, не, не відходити від цього. Але він дійсно вірний, галилуя. І знаєте, я, в мене було в житті така, ну, що все добре з Господом, але прийшли якісь обставини, де десь я ослабів, десь лукавий мене е, оце обманув, і е, случилось, трапилось так, що я думаю, буду сам щось пробувати, якось іти, щось робити, треба, що це все заробітки і так далі, і тому подобне, думаю, піду. І попався знову в цю пастку, і помню, як зараз помню, я... Мені так було соромно перед Господом. Все, що мене з'їдало, це я розумів, що я, я так думав, що я Господа предав, що я відійшов і все, Господь мене ніколи за це не простить. Слава Господу за братів, за пастирів, які підтримали та дали відповідь. І я стою на колінах в кухні, молюся Господу, кажу, Боже, Господь, дай мені сили прийти на це каяття, відкрити своє серце і йти далі спасатися. Мені так було це соромно. Я розумів, звідки Господь мене підняв. Я розумів, що двадцять років, хто би за мене не, ну, не питався сражатися, нічого не, не виходило. От зовсім нічого. Це просто Божа благодать. Це був подарок, це був дар. Алілуя.
І я пам'ятаю, виходжу, брат тоді ще невіруючий був, каже, слухай, що ти оце, як тобі не соромно? Каже, ти зараз молишся, потім знов підеш свої діла якісь вирішувати, як тобі, як ти так можеш? І, знаєте, я так спочатку, мені аж, аж сльози потекли, я повертаюся, кажу, послухай, яка би я людина не була, я ніколи не відкажуся і не відрікуся від Господа. Я молю лише о тому, щоб він дав мені сили піднятися і йти далі. Він так подивився на мене. Я вийшов, пішов. Е, в той день нічого у мене не вийшло, все рухнуло. Це вже я сьогодні розумію, що це во славу Господню і слава Господу. І через деякий, деякий час я е, приїхав е, до братів е, по допомогу. І Олександр Валерійович свідчив за брата, за Андрія. Тоді він мене зустрів, все поклав, як треба, говорить, все, відпочивай, каже. І сам теж заснув. Так що, а мені не спиться тоді, що не то, що жити не хочеться, думаю, якось, та це я йому трошки <laughs> послужив, каже, да. Слава Господу, ти дійсно благословена людина. І ото поки він щось там придримав, я встаю, знову становлюсь на коліна. Там було дві комнати, всі, всі були там, щось проповідували, були на першому поверсі, а ми на другому. Тобто я зайшов в другу комнату, тихесенько став на коліна, підняв руки і кажу: Господь, от все, що я тебе прошу, це дай мені сон. Тоді це так для мене було важливо. Я кажу, зціли мою печень, бо вона вже була дуже геть така плохенька. І я почув тоді цифру двадцять два. І ото як ця Сара. двадцять два, думаю, та що це двадцять два, я не розумів тоді. Ну, я потім пам'ятаю, я зараз розповім це. Я потім зрозумів, що таке було двадцять два. двадцять другий рік. Я встановився, дав Господь милості, підняв служіння, благословив. Далі я займався спасінням людей, служив йому, був в тілі, в церкві, восстановився, слава Господу. І останній день якраз я за зміну ходив, мій керівник тоді був Юрій Володимирович, та й зараз теж, каже, поїдеш, візьмеш там, хто з тобою буде, і поїдете хоч на один день, з'їздите. Це був кемп Кароліна Бугас, Скинія. Я приїжджаю, якраз попадаю на останнє служіння, і там було слово за жертву. Я ще забув, Юрій Володимирович мені там ще гроші на гарбузи, я забув, що це на гарбузи <laughs> пожертвував. Слава Господу, потім знайшов, все купили, слава Господу. І друзі, да, були це, це саме, хлопці з гарбузами, все було добре. Але я тоді щось відчув. Через деякий час я здаю аналізи, знову показую, що якось гепатит є.
І думаю, треба становитися, ну, мені кажуть, слухай, тобі треба йти лікуватися, ми, ми допоможемо, треба здати аналіз. Я кажу, та я вірю, що і без цього якось буде. Хоча я не знав, як це буде. І йду в клініку, роблять цей розвернутий аналіз, все там як треба. Приходить відповідь, я пам'ятаю, я на центрі, мені дзвонять, я попросив маму, щоб вона забрала, так, на пенсії все одно там гуляла. І дзвонить, каже, ну що, як ти думаєш? А я трошки ж хвилююсь, та я знаю. Вона каже, дійсно немає. Прийшла відповідь, що гепатита нема. Галилуя. І я стою тоді, яке число, який рік? І я розумію, що це двадцять другий рік. Що тоді то число, це Господь промовив, що в двадцять другому році я отримаю зцілення. Алілуя. Ну тоді я це не розумів. Ви розумієте, церква? Іноді ми не знаємо, як Господь діє. Завтра, післязавтра. Ну, не це важливо. Важливо те, щоб Він діяв, щоб Він благословив, щоб Він помилував. Алілуя. І це вже напряму залежить від мене і від тебе, які у тебе стосунки з Богом. Являєшся ли ти сьогодні в тілі? Любиш ли ти сьогодні Господа? Любиш ли ти церкву? Довіряєш ли ти йому на всіх шляхах? Це дуже важливо. Тому церква, левити можуть виходити, буду вже закінчувати. Тому е, дуже важно не слухати лукавого. Дуже важливо не таїти, це тобі треба та мені, щоб Господь далі благословляв, щоб благодать та милість, вона супроводжувала мене всі, на всіх останніх шляхах до кінця мого життя. Церква, Господь, Він живе в сокрушеному серці. Там, де є почтення к ньому, повага, чи як. Там, де ти розумієш, що це твоє благословіння. І, знаєте, не завжди хочеться йти, щось казати, з кимось балакати, говорити про якісь свої помилки. Так ми построєні. Так лукавий любить це все так перевернути, гріх зробити не гріхом, а не гріх гріхом. Знаєте, то запутати тебе, щоб ти збився з цього шляху. Але Бог милістивий, Він любить. Йому не дуже важливо. Він Бог любящий і вічний, халилуя.
Тому не забувай це, церква, це благословіння. І ця історія, вона напам'ятала, як я проходив. Чому сьогодні одна людина, з чого я починав, вона прийшла, народилася, і в нього є ця любов. І які б обставини він не проходив, ти бачиш, ти в благословінні, а другого нема. Бо нема цього завіту, розумієш? Нема цього почтіння. Немає, от коли ти не в тілі, ну це не може бути. Рука, вона не може діяти, коли вона від тіла вже відорвана, розумієте? Ну не може, як би ми не хотіли, тому в цьому є дуже великий секрет. Я по, прям помітив його в цієї сім'ї з Авраамом і Сарою. Ця історія, вона дуже мене надихнула, що Господь пообіцяв. Отже, нам дуже важливо, не знаю, як по-українськи завіщання буде, це така, да? Договір двох сторін. Господь свою виповняє. Отже, залишилось мале виповнити наше. Це бути вірним. Це бути вірним. І перше, от що я тоді зробив, пам'ятаю, це практичний такий завіт був мій, це хрещення. І, знаєш, я якось з пастором міркували, балакали, статистика по центру займалися, і ми побачили таку статистику, що ті хлопці, які були хрещені, і по якимось обставинам вони десь ослабшили, і Госп... лукавий обманув, вони верталися, каялися, становилися на цей шлях та йшли далі. А ті люди, які були не хрещені, я нікого з них не бачив. Така практика. І я розумію, де б ти не був, що б ти не робив, як би воно не було, якщо у тебе є ця любов, якщо ти розумієш, що треба каятись, якщо ти розумієш, що церква – це твоє, ну ніколи, ніколи навіть не думай, іди, іди к пастору своєму, іди в церкву, там є сила, алілуя. Я дивлюсь на наших братів, як церкви відкриваються, як ростуть в других городах, в других містах, в других странах. Брати поїхали в Європу, там Господь благословляє. Брат зараз у нас теж поїхав там, в Іспанії, там Господь благословляє. Чому так відбувається? Тому що це не, це, це не стіни, розумієш? Ну, це не стіни. Коли ти в тілі, де б ти не був, Господь буде рухати тебе. Халилуя. Давайте помолимось, подякуємо Господу. Боже, ми величаємо Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти Бог ми, милостивий, за те, що Ти віддав за нас своє життя, алілуя, щоб ми сьогодні жили. За те, що Ти врачуєш, зцілюєш, Господь Бог, за те, що Ти воскрешаєш нас, алілуя. Дякуємо Тобі, Боже, прости нам гріхи наші. Боже, розірви це ярмо, щоб ми не бичували себе, щоб ми жили, що я там накоїв, як мені цим жити. Я знаю, що Ти все прощаєш. Дай нам сили йти далі. Здійснювати шлях спасіння свій до кінця і перебувати в дому Твоєму до кінця дней своїх. А ми будемо величати Тебе, славити Тебе, Господь, і благословляти великого Бога, Отця, Сина та Святого Духа. Амен.